Вітаю команду з перемогою. Півфінал Кубку України. Це історична перемога. Що стосується змісту ігри, ну, не дуже сподобалася ця гра. От, проаналізуємо, звичайно, і зробимо висновки. Перед початком ще гри казав дівчатам, що забуваємо минулу гру і буде зовсім інша гра. Ну, в принципі, так воно і сталося. Тому якусь там е, трагедію з того, що, може, там багато чого не вдавалося, ми не робимо. Зробимо висновки і вже будемо готуватися до наступної гри і наступного етапу Кубку.
Е, ну, в першу чергу хочу привітати команду Sisters з перемогою. Ну, а по своїй команді е, я ну, взагалі задоволений, що в мене є такі перспективні дівчата, того, що ми бачимо, що вони від гри до гри прибавляють, і то, то, що вони якби не так швидко, як ми хотіли цього, але давайте будемо реаліз-, реалістами і заглянемо, як то говорять, в паспорт їхній. Ну, с-, е, два-три роки зберегти цей склад, я думаю, що ну, була б досить перспективна, конкурентно спроможна команда. Дякую дівчатам за гру. Е, будемо рости, будемо прогресувати сто відсотків і будемо працювати над помилками. Ну і той, хто розбирається в футболі, то розуміє, що щоб був якийсь результат, то потрібен час.